Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини – Гатище, Бочкове, Бударки, Дворічна, Сеньківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Гранів, Сеньківка. Сьогодні опівночі у місті Богодухів здійснено обстріл території оздоровчого табору. Внаслідок обстрілу горів мікроавтобус. Пошкоджено одну господарчу споруду, без постраждалих. О дев'ятнадцятій сорок чотири у селі Липці Харківського району відбувся ворожий обстріл. Постраждалих немає. О вісімнадцятій у селі Волохівка Чугуївського району внаслідок обстрілу загинув сімдесятитрирічний чоловік. О шістнадцятій сорок три відбувся обстріл села Одноробівка Богодухівського району, внаслідок чого горіли три приватні будинки, без жертв. О п'ятнадцятій нуль чотири внаслідок обстрілу міста Вовчанськ горів торгівельний павільйон, без постраждалих. Об одинадцятій сорок сім у селі Нечволодівка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл, без постраждалих. За минулу добу ворог наступальних дій не вів. Упродовж доби на Харківщині зведені групи вибухотехніків провели розмінування дванадцяти гектарів території. Знищили триста двадцять три вибухонебезпечні предмети. Розмінування триває. За добу евакуювали п'ятнадцять дітей з родинами.